Вітаю на каналі Квітотерапія. Сьогодні в мене така цікава розвага. Сьогодні я облаштовую дитячий садочок для малюків від найменших, ось таких, і навіть ось таких. Тут у нас, ну, дуже багато різних сортів, тож усе це, що стоїть і поки не зовсім зрозуміле. Ось, що ми маємо? Вже підписані стаканчики, замішаний субстрат і багацько-багацько малюків. Буду відокремлювати від гофрованого Spilt Milk сьогодні ось цього малюка, тому що, <laughs> дивіться, бачите, він там своїм коренем трошечки малий кущик відокремив. Ось так. А як прийшла ідея? Ну, якщо ви дивилися минулі відео, могли побачити, що в мене є така а, річ, як це електрогрілка, і я на ній вирощую розсаду. Але все ніяк не могла підібрати, тому що усі ці контейнери, а повністю герметичні, вони мені не до вподоби, з ними, ну, за ними потрібно дивитися. А я хотіла таку якусь систему собі облаштувати, щоб рослини можна було і навіть тиждень не чіпати, а просто займатися там далі своїми справами, а воно собі при певній температурі росте. І знаєте, що я побачила? Коротше, ось дивіться. Це контейнер для зберігання речей, саме для взуття. І дивіться, яка в ньому класна штука. Він вже має отвори, він такий максимально прозорий. І він доволі глибокий, вони є різних розмірів. Я обрала з висотою тринадцять сантиметрів. Ось так. Бачите? Ось, наприклад, це малюк, і я розумію, що він не схожий, Spilt Milk, і, ви знаєте, я його вже близько місяця тримаю у чистому мосі, і, як ви можете побачити, він не росте, йому не до вподоби. Ну, але це досвід, я для себе це все запам'ятовую, звісно, щоб не використовувати. Було цікаво, чим же воно завершиться, хоч один листочок дасть. Так, коріння класне, вон, його там дуже багато, але отаке. Spilt Milk це не підходить.
Тож, почну робити садочок. Так, малюків відокремила і маю тепер от від, ой, щоб ти впав, ось такого зовсім манюнчика до більш таких вже різних-різних. От дивіться, що хочу показати. Так, по-перше, ось цей ріс в мосі. Коріння, звісно, клас. Так, ось це, ось це, дивіться. Це був дуже класний такий Пікассо, ось він. Але після того, як він почав квітнути, точка росту почалась з білого листа. І є таке в них, на жаль, це такий величезний, величезний, гарнющий кущ, але, ну, що б я не робила, на жаль, якщо він обрав ось це біле, бачите, скільки. Тому я буду ось це все зрізати. Ось це. Бачите? Пів. А ось це саджати далі ось оцей горщик. А там подивимося, що з нього вийде. Стане з малюками у тепличку. Так, отвори у кожному, кожному стаканчику. Ось, з різних сторін. Ну і, звісно, що порізане також донечко.
Так, ну а далі все просто. Я роблю зазвичай після пересадки ось так. Дивіться, вони всі відправляються на трошки шокову таку процедуру з дуже такою теплою водичкою. Де ти там малий? А ось. Ось. Вода в мене доволі гаряча, поливом я не користуюсь, як таким після таких пересадок. Ось так. Так. Ось, дивіться, зараз вам буде видно. Бачите? Вода. Ось, тепер можна вже їх заправити. Ось.
Вона не дуже тримається, тобто він такий трошечки сухий залишається. Але ж знаєте, спати вони взагалі не дуже люблять, коли їх дуже так поливають після пересадки, то вони тоді щось починають щось там жовтіти, щось їм не подобається. А такий вид субстрату, котрий я засипаю сюди, ви можете подивитись його у відео зимової там підготовки рослин. Ось, то такий тип субстрату, але влітку, влітку, якщо немає змоги щодня все це щастя оприскувати і дивитися, прям дивитися, дивитися, а то він не підходить. Він так дуже повітряний, дуже класний в цьому плані, але є і але, як завжди є але. Він дуже швидко пересихає, і ці молоді корінці, якими він надалі п'є воду, вони тоді можуть дуже швидко погоріти. Особливо, якщо влітку спека така, ну, як була цього року. Так, ось воно там трошки плаває, хай поплаває. І буду вже складати цю тепличку дитячий садочок. І так, виставляю малюків. От тут прикол. Бачите? От чого треба підписувати? Коли в тебе їх багато. Ну і що це? Ну, це точно спатифілум. А який? Ну, тож, сидимо. А це, до речі, ще один Lemon Glow, але ж його по кольору можна, от дивіться, звичайний зелений Lemon Glow, бачите? То їх тако можна і не підписувати, тому що і так зрозуміло, хто є хто. Так, ну і те саме. Гаряча водичка.
Щоб на тиждень про них можна було забути і не лазити сюди, і не заглядати. Воно і так буде видно, але ж воно буде таке трошки запотівше, тому що нижній прогрів і, звісно, вологість буде набагато вища. Але я точно знаю, що з такою тепличкою, що в ній вона не повністю герметична, їм набагато легше буде потім адаптуватися до, ну, наших звичайних умов там, на полицях чи підвіконнях, де ви звикли їх вирощувати. Ось так. І під лампу вже на постійне місце проживання. Ну і залишилося лише підключити теплий килимок. В мене стоїть він на тридцяти градусах, він автоматично відключається, поставити тих, хто має бути з підігрівом. І через тиждень-два вже бачите перші результати ось такої теплички. І ось в ітозі це виглядає саме так. Маленька тепличка, оця моя новомодна класна тепличка. Ось. Вам таке вже нічого не видно, тому що підігрів. Ну і інші рослинки, котрі в мене ростуть під лампою. Ось так, маленький дитячий садочок.